Що відчуває людина на порозі смерті?
Це дуже цікаве питання, тому що коли я помирав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття. Незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною, але в момент, коли мене розстріляли, у мене досить важкі там відносини з Богом були. І саме цікаво, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так, коли ти розумієш, що ти помреш, бо в тебе, якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш, величезний. Майже там 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує самий страшний сон. Знаєш, оцей сон, коли ти спиш, і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий: слава Богу, це був сон. Типу така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон, потім приходить усвідомлення, що це не сон, потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони, оказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважна більшість з них рішаема. Ну, це для більшості з усіх людей, от хто дивиться, кредити у вас там, стосунки, розводи, діти, неважливо, проблем вистачає, є проблеми похуже, хтось там родичів втратив на війні і так далі.